Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні у нас огляд другого півфіналу Євро 2024. Це у нас 21-й ігровий день, і давайте розпочнемо ми цей міні-огляд матчу Нідерланди-Англія, який вчора завершився на користь Англії з рахунком 2-1. Але забили перші нідерландці, зробив це Сімонс на 7-й хвилині. Нарешті цей пацанюра забив свій гол, тому що він багато на нього напрацював і нарешті йому повезло, він забив, до речі, непоганий гол забив з кута штрафного майданчику, за меж штрафного майданчику точніше. І гол виявився дуже непоганим. Там Пікфорд без шансів було, Пікфорд його б не зловив. На 18-й хвилині Кейн забив з пенальті. Можете зайти в Телеграм, подивитись, яке це пенальті. Тут пряма нога Дюмфріса, можна сказати, накладка. Я думаю, в принципі, мабуть, це все-таки пенальті. Тому що це небезпечна гра була ногою від Дюмфріса. І джокером цього матчу став Олі Воткінс з Астон Вілли, який забив на 90 плюс першій хвилині з розвороту в неочевидному моменті. І на нього віддав пас, до речі, Кол Палмер, який також вийшов на заміну. Там була така розрізна передача. Олі Воткінс вискочив з захисником, але встиг розвернутись і пробити в дальній кут без шансів для Вербрюгена. Він, мабуть, взагалі не очікував на такий удар. Тож Олі Воткінс вивів Англію вперед у фінал Євро 2024. Хто б міг сказати про це, коли Англія виходила з групового етапу? Та ніхто, тому що всі бачили, що Англія грає фіговенько. Але вони в фіналі, тому можна їх привітати, хоч я вчора вболівав за Нідерланди. І вчора моя лайв-ставка була ось така, 64 очка я заробляв з цього матчу, коли Нідерланди забили першими. Я вгадав, хто перший заб'є і хто заб'є гол. Перший гол заб'є, це був Хаві Сімонс. Тож, так у нас завершився поєдинок. Давайте подивимось на статистику, яка була наступною. 1,3 у Англії XG, 0,51 у Нідерландів. І тут я хочу ще сказати про те, що після того, як Депай зламався на початку матчу, не пам'ятаю, на якій там хвилині воно було, можна подивитись тут. На 35-й хвилині Депай зламався, і замість нього Куман випустив Джо Верман, це, коротше, півзахисник. Здається, він атакувальний, але все одно півзахисник, це не нападник. І хто б міг подумати перед матчем, що будуть такі заміни на послаблення атаки. Да, вони вигравали 1-0, але на 35-й хвилині міняти нападника на півзахисника, мені здається, що це призводить до таких наслідків.
Тож, давайте подивимося ще на статистику, на оцінки гравців. Хаві Сімонс 7,7 забив гол, отримав хорошу оцінку. Також Кейн забив гол з пенальті, отримав 7,6. І Олі Воткінс вийшов на заміну, забив, отримав 7,3. І Кол Палмер вийшов замість Фодена на 80-й хвилині, також отримав 7,2 за асист. Більш таких, щоб гравців особливо з великими оцінками, немає. Олі Воткінс став гравцем матчу. В принципі, ну, він забив переможний гол, можливо, це і можна засчитати як гравця матчу. Не знаю, трошки не знаю, як відноситись до цієї нагороди. Так, по приколу, чисто дали матч, дали йому цю нагороду за порятунок Англії, в який він вийшов в фінал, за гол, який вивів команду в фінал. В принципі, може бути. Тож, у нас який фінал? А фінал у нас наступний – Іспанія-Англія, який пройде 14 липня. І ми будемо це дивитися о 22:00. Побачимо, що з нього вийде, тому що фінал не надто очевидний виявився. Ну, іспанці десь, в принципі, прогнозували цій команді фінальчик, але Англія там точно була ні до чого, тому я не знаю, як ставити прогнози на ці матчі. Я б поставив на перемогу Іспанії, але, блін, ну Англія зараз розкачалась. Можливо, вони зараз повірять в себе і почнуть гасати там в фіналі, бити цих молодих іспанців, хто його знає. І якщо іспанці ці молоді гравці, Ямал, Ніко Вільямс, а вдруг вони посипляться, вдруг вони перегорять. Ми цього не можемо знати, але вони проти французів вийшли і показали свій футбол, тому, можливо, все-таки і варто поставити на їхню перемогу в фіналі. Я думаю, рахунок буде десь, бляха, 2-1 не хочу ставити, але Англія, мені здається, зможе забити проти Іспанії. Я б взагалі поставив 2-0 на Іспанію, але це фінал, все-таки тут буде, я думаю, рахунок 2-1 на користь іспанців. Пофіг, я вже задовбав всіх з цим рахунком, але мені здається, що так і буде. Тож, я вам дякую за футбол, за перегляд цього відео. Ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал, на Телеграм канал. Там буде багато всього цікавого, новини, оцінки, статистика, відео голів з матчів та трансфери гравців. Тож заходьте туди та підписуйтесь. Я вам дякую за перегляд цього відео. Зустрінемось вже у фіналі. Там і будемо розбирати огляд матчу Іспанія-Англія. Все, я вам бажаю здоров'я, бо під цим сонцем мені фігово. Все, пока.